25 лютого 2023 року виповнюється 152 роки від дня народження Лесі Українки.
Леся не любила, коли її жаліють. Вона була бунтаркою і жила цікавим і насиченим життям. У своїх поезіях Леся Українка, попри важку хворобу, ніколи не нарікала на свою долю, а продовжувала боротися.
На цьому відео студенти групи ПО-15 Івано-Франківського фахового коледжу вирішили перевірити, наскільки добре франківчани знають Лесю Українку.
Час і бажання відповісти буквально декілька запитань. Добре, чи знаєте ви, скільки мов знала Леся Українка?
4, по-моєму.
Ще варіанти?
Менше, більше?
Більше.
8. 7.
Чуть-чуть більше.
9.
Так, правильно. І ще одне запитання. Як звали маму Лесі Українки?
Олена Пчілка.
Ага, добре. А ким вона була?
Також письменницею.
Супер, дякую. Дякую.
Мов знала Леся Українка? 5. Більше.
7.
Більше.
10.
Менше.
9.
Так. Дякую.
Дня, можна задати вам пару питань?
Будь ласка.
Або прекрасні пані.
Добре. Чи знаєте, коли народилася Леся Українка?
Так. 25 лютого.
А рік?
Не пригадаю, чесно.
Добре, а справжнє ім'я?
Олена Пчілка.
Ні,
Олена Пчілка.
Ой, Олена Пчілка це мама, а Лариса Косач.
Правильно, дуже дякую.
Яка була хвороба у Лесі Українки?
Вона, коли вона в дитинстві впала в холодну ополонку, то в неї заніміли ноги і в неї все тіло боліло дуже сильно. Назву хвороби я не знаю, але щось.
Для початку, коли народилась Леся Українка?
25 лютого вроді.
Так, а може і рік знаєте? Ні. Добре, а скільки мов знала Леся Українка?
Здається, 7 або більше.
Більше.
11.
Менше.
9?
Так. А яка хвороба була у Лесі Українки?
Знала.
Туберкульоз? Так, а чого? Кісток? Так, правильно, дякую.
19 століття.
Дату, може, знаєте?
О, ні, я не знаю дату. Знаю, що 19 століття, що вона дуже хворіла і в молодому віці померла.
А на що хворіла?
Щось у неї було з ногами, вона погано передвигалася.
Так, це був туберкульоз кісток.
Скільки жінок несло труну Лесі Українки?
9.
6? Молодець, так.
А скажіть, яке було справжнє ім'я Лесі Українки? Є таке питання?
Є.
О, давай.
Давайте.
Лариса Петрівна Косач.
Молодці. Так.
5 з 5.
Давайте ще таке одне. Яке було одне і найбільше кохання Лесі Українки?
Я.
You know who is Леся Українка?
What?
You know who is Леся Українка?
No.
Is Ukraine writing?
No, I don't know.
You No, sorry, we just read English writing.
Yeah. Oh, okay, thanks.
Усе життя і всю творчість свою письменниця присвятила рідному краю, хоча багато часу провела за кордоном, на лікуванні. Де б вона не була, ніде не могла забути біль уярмленої України. Вона мріяла про щасливу долю батьківщини, і здійснення її мрій повинне стати нашим обов'язком.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожен час. З плачем ждемо тій години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні й скорботи? Нема назад нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Леся Українка. Її ім'я золотими літерами закарбувалося на скрижалях нашої літератури, нашої історії. Ми споруджуємо їй пам'ятники, будуємо меморіальні комплекси, влаштовуємо урочисті події на її честь і не підозрюємо, що дух її завжди присутній серед нас. Жінка-борець, жінка, яка в серці має те, що не вмирає.